Вітаю, друзі! Дівчатка, хочу з вами поділитись, так як у нас зима буде дуже холодною. Ось я купила термобілизну і хочу з вами поділитись. Ось я купила чоловіку такий термокостюм. Тут штанці та така кофтинка. Бачите, дуже якісний. Шви, все якісно зроблене. Я перевірила. Ось дивіться, які шви якісні. Все якісно, і зсередини, і зверху, все якісно, бачите? Я замовляла у дівчинки Байера, про яку я вам розповідала. Вона зараз з дітками переїхала до Туреччини. Вона планувала переїхати до Туреччини ще до війни. І вона вивчала турецьку мову. Вона дуже така дівчинка, дуже гарна, я вам скажу. Відповідальна. А також я в неї замовила такі легінси. Легінси, бачите? Штанці теж такі для себе. Це в мене розмір трійка, хоча мені б і двійка підійшла. Ну, я не люблю, як мені тисне десь, тому взяла трійку. Третій розмір замовила. Ось. Так що я вам рекомендую. Оці легінси 300 гривень коштують, а костюм 855. Така ціна. Ну, це з доставкою із Туреччини. Вже я, ну, з її услугами. З її послугами і з доставкою. І, ну, я ще, звичайно, платила на Новій пошті за доставку. Ось. Ну, я там всього 40 гривень заплатила, так що не дуже дорого. А також я вам хочу показати, я ще навесні купила собі такі лонгсліви. Бачите? Це фірма Intimissimi. Я ще до війни замовляла, і вони, получила я їх уже отримала, як уже війна йшла. Я навіть не знала, дойдуть вони до мене чи ні. Ну, дякувати Богу, все дійшло. Це фірма Intimissimi. Це 100% вовна. Вовна меріносу. І тут ще 5% шовк. Ну, я не знаю, де тут шовк. Може, оця краєчок оцей оброблений шовком, не знаю. Я думаю, що оцей краєчок, оце, ну, воно схоже на шовк. А так, тут 95% вовна меріносу. Я собі два замовила, чорний та сірий. Сірий я вже одягала. Ось тут краще видно, бачите? Одягала і в ньому дуже тепленько. Я його брала як нижній слой.
Шар, нижній шар. Ось я його вдягала під светр зимою, як холодно, і навесні також. Він дуже-дуже тепленький, тоненький, але тепленький. Я зараз вам приміряю і покажу на собі ці штанці і цей лонгслів, щоб ви подивились. Я вам дуже раджу. Потрібно утеплюватись, так як наш ворог хоче, щоб ми тут всі позамерзали. Б'є по інфраструктурі, щоб всі українці хоче нас заморозити. Але ми йому такого приводу не дамо. Будемо утеплятися, дівчатка. Так що, якщо захочете, я вам напишу, як звати цю дівчинку. Я вже десь залишала під своїм відео її магазин. Ну, це не магазин, а її сайт, вона в інстаграмі. Звати її Юля. Вона займається, викупає із-за кордону та пересилає до України. Ну, вона працює з декількома сайтами, і ви там можете вже самі подивитись, що вам потрібно, але вона дуже відповідальна. Все, що я в неї замовляла, все доходило. І навіть як почалась війна, в мене були замовлення зроблені, і я навіть не знала, отримаю я їх чи ні, буде працювати наша пошта чи не буде, нічого не було відомо. І я отримала вже десь місяць війни йшов, як я отримала. В общем, моя посилка йшла місяця два, а то і більше. Ну, нічого. Головне, що я все отримала. Зараз я одягну і покажу вам на собі. Ось, дівчатка, я одягнула, подивіться. Ось такі легінси і ось такий лонгслів. Дуже тепленький, якісний. Мені подобається. Я його вдягала. Легінси я ще не одягала, я їх тільки отримала. Тепленькі. Хочу вам показати в повний зріст, і в мене не дуже виходить. Ось, бачите? Не виходить. Ось ззаду покажу. І спереду, дивіться. Тепленькі, якісні. Мені подобається. Ну, я думаю, трійка для мене в самий раз розмір. А також я вам ще забула показати, я ще купила навесні у неї такі собі ось легінси. Це фірма як вона, господі? Massimo Dutti, ось, Massimo Dutti, бачите? Тут 40%, по-моєму, шерсть, вовна. 40% вовна. Не бачу склад.
Ну, я так по пам'яті пам'ятаю, що 40% вовна, здається. Тоже тепленький, можна і під сукню одягати, і так під джинси вдягати, і просто з светером носити. Так що, дівчатка, утеплюємось. Раджу вам заздалегідь утеплитись, тому що зима буде дуже холодною, як я розумію. Я ще літом це розуміла. Ворог хоче нас знищити, тому буде робити все можливе. Ну все, друзі. З вами була Оксана із Одеси. Я вам показала все, що хотіла. До побачення. Па-па!